Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо прикметники твердої та м'якої груп та дізнаємося, як відмінюються прикметники. Пригадаймо! Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?», «чий?». Прикметники змінюються за родами, числами та відмінками. Під час відмінювання прикметників ми маємо враховувати, до якої групи вони належать. Є такі групи прикметників – тверда група та м'яка група. До твердої групи належать прикметники, основа у називному відмінку однини яких закінчується на твердий приголосний. До твердої групи належать якісні та відносні прикметники, що мають основу на твердий приголосний і в називному відмінку однини чоловічого роду закінчуються на «ий». Наприклад, жовтий скутер, вантажний автомобіль. Також до твердої групи належать усі короткі форми прикметників: зелен сад, ясен місяць. До твердої групи належать майже усі присвійні прикметники: мамин багаж, батьків портфель. До м'якої групи належать прикметники, основа яких у називному відмінку однини закінчується на м'який приголосний, у тому числі на «й». Фонетична хвилинка. М'які приголосні заховались у реченні «Сидить злий ніндзя на уроці». Запам'ятай. До м'якої групи належать прикметники із закінченням «ій», «їй» у початковій формі. Дружній клас, літній день, осінній ліс, вечірній пейзаж. Відмінювання прикметників твердої групи. Уважно прочитай, як відмінюються прикметники твердої групи в однині та множині. Відмінювання прикметників м'якої групи. Розглянь, як відмінюються прикметники м'якої групи в однині та множині. Увага! В орудному відмінку однини іменники жіночого роду і твердої, і м'якої груп мають закінчення «ою», а не «ею», «єю». Сміливою дівчиною, довговією дівчиною.
Відмінювання прикметників на лиций. Увага! Складні прикметники на лиций не належать до жодної з груп. Їх відмінюємо за окремим зразком. Уважно розглянь, як відмінюються прикметники на лиций в однині. А так відмінюються прикметники на лиций у множині. Зверни увагу. Природний – це прикметник твердої групи в усіх значеннях. Природна краса. Дружній і дружний – це пароніми. Дружній означає приязний, а дружний – одностайний. Запам'ятай. Самотній і самітний – це слова-синоніми, які мають однакове значення. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.